Мало не згоріла заживо. Вчора в Здолбунові в багатоквартирному будинку трапилась пожежа. 85-річна Тетяна Карпенко якраз перебувала в себе вдома, як помітила, що квартира палає. Син жінки Олександр Сидоренко припускає, що його мати намагалася загасити полум'я самостійно, внаслідок чого попекла собі руки. Після спроби ліквідувати пожежу пенсіонерка зачинилась на балконі та чекала на рятувальників.
Було багато диму, і ніхто не знав, що там. Моя мама змогла вибратися на балкон і сиділа на балконі. Це все буквально декілька хвилин. Ну, слава Богу, що обійшлось тільки так. Ну, що вам ще сказати, це трагедія, треба дивитися за старими людьми. Я буквально на 10 хвилин не встиг. Йшов якраз додому, да, і провідати маму, і таке трапилось.
Рятувальники ліквідували пожежу та не дали полум'ю перекинутись на сусідні квартири будинку. Із задимленої чотирьохповерхівки пожежні вивели трьох осіб, що мешкали по сусідству, та саму потерпілу. Пані Тетяну передали медикам швидкої допомоги.
Опіки по-любому серйозні. Вона попекла кисті рук і на ступнях, ноги трохи. Ну, слава Богу, що так обійшлося. І доставили туди, ну, отруєння, слава Богу, нема. Вона якось змогла вибратися на балкон і дочекалась пожежних.
Наразі жінка перебуває в Рівненській обласній лікарні в опіковому відділенні. Лікарі кажуть, стан пацієнтки середньої тяжкості. Проте для людини в такому віці подібні опіки досить небезпечні.
Враховуючи вік хворої 85 років і площу поверхні до 10% загальна площа, можна сказати, що її стан середньої важкості. Опікові поверхні до 10% – це для неї не легкий опік для хворої, тому що все-таки це ноги, вона не може ходити, руки, фактично вона не може сама себе обслужити. Але надається вся відповідна допомога, яка потрібна для її повного виліковування.
Через пожежу в квартирі, де проживає Тетяна, повністю згоріла кухня та частково ванна кімната. Крім цього, пошкоджено багато меблів та техніки.
Вогонь встиг знищити побутову техніку, меблі, речі домашнього вжитку та пошкоджити стіни та стелю в кімнаті однокімнатної квартири чотирьохповерхового житлового будинку. Причина пожежі та розміри завданих збитків встановлюються. До ліквідації пожежі було залучено одну одиницю спецтехніки та 4 рятувальники.
Сім'я Тетяни Карпенко просить небайдужих допомогти їм відновити квартиру, в якій проживає 85-річна пенсіонерка. Зробити це можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.